20 вересня 2023 року у Хмельницькій ОВА відбувся брифінг, під час якого говорили про реорганізацію соціальних закладів на Хмельниччині. Згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації від 31 серпня поточного року до соціального центру матері і дитини приєднується соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та центр соціальної і психологічної допомоги.
Відбулися процеси децентралізації фінансових ресурсів та системи надання послуг. З обласного бюджету фінансування перейшло на місцеві бюджети. Система надання соціальних послуг безпосередньо в громадах є більш ефективною і результативною. Формує передумови запобігання негативних наслідків сімейного і суспільного виховання.
Проблему в об'єднанні цих закладів помітили діячки коаліції «Хмельниччина 1325», до якої входять громадські активістки, депутатки та волонтерки. На схожій прес-конференції вони висловили занепокоєння щодо некоректності цього рішення. Вони розуміють, чому його прийняли без громадського обговорення.
Абсолютно три різних заклади, які мають об'єднати в один. Ми ходили на зустріч в військово-цивільну адміністрацію, ми ініціювали зустріч для обговорення, тому що ми вважаємо, що такі важливі рішення, які впливають на долю багатьох людей, які впливають на подальший розвиток соціальної сфери в області, його варто обговорювати з громадським сектором.
Через це рішення у діячок коаліції виникає ряд запитань, на які невідомо, коли вони зможуть отримати відповіді, розповідають присутні.
Чи може вони зможуть охопити всі 60 громад надання таких консультаційних послуг? Чи буде така допомога надана вчасно? Чи зможуть діти і мами, і в тому числі і інші особи, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, отримати таку допомогу поза робочий час?
Активістки коаліції боротимуться за майбутнє цих закладів та вже мають сформований план дій. Постійно проводити засідання коаліції, максимально поширювати інформацію у соціальних мережах про можливі недоліки такої реорганізації. Бо активістки запевняють, що Міністерство соціальної політики не підтримують ініціативу про об'єднання цих закладів, особливо в умовах війни, коли дітям потрібна особлива увага зі сторони влади. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».